Шевченко – наш супергерой. З його портретами українці стояли на Революції Гідності. З ним йдуть у бій вояки З С У. Його малюють у сучасних інтерпретаціях. При цьому у наших головах ще часто трапляється стереотипний образ нудного дідугана-плакальника, який виліпили совєти. Спробуємо остаточно його розвіяти, розказавши про те, яким насправді був Шевченко. Проста математика. Тарас Шевченко прожив сорок сім років. Із них двадцять чотири роки був рабом, десять – на засланні у казахських степах. Залишається тільки тринадцять. За ці тринадцять років він пройшов шлях від кріпака до академіка. Шевченко – self-made man, людина, яка кинула виклик системі у момент, коли українська нація була на межі виживання.
То історія Шевченка – це історія звільненого раба. Раба, який завдяки своєму таланту, хисту, бажанню самоствердження і, власне, бажанню життя, він зумів подолати всі ті перешкоди, які стояли на його шляху до самореалізації.
Отож відшаровуємо міфи. Дід, який страждає. Коли ми чуємо про Тараса Шевченка, найперше в уяві постає дід у кожусі. Такий образ витворили комуняки. Це правда, що десятирічне заслання добряче підірвало здоров'я поета. Але це все одно був молодий чоловік, який дожив лише до сорока семи років.
Складається враження, що той старий закожушений дід завжди щось плаче, щось страждає. Який дід? Який дід, якщо мені сімдесят два, а йому було сорок сім, а я себе не відчуваю, не те, що дідом, я іноді мені ще сняться сни, що я там якийсь залік не склав.
тисяча дев'ятсот тридцяті роки. Скульптор Матвій Манізер саме працював над пам'ятником Шевченкові для Києва. У його майстерню навідалися члени компартії Лазар Каганович і Микита Хрущов. Кагановичу не сподобалася Шевченкова постава, надто бунтарська. Він наказав фігуру згорбити, похилити голову, а руки закласти за спину. Такий же образ почали ліпити і радянські літературознавці.
Шевченко – це знак національної ідентичності українців. Це символічна фігура, і е, в тому сенсі він був дуже зручною мішенню для будь-яких ідеологій, які намагалися його використовувати. Його витіснити поза межі національної свідомості було неможливо. Коли цей образ настільки вріс у народний побут і народну свідомість, що його портрети вішали поруч з іконами, що його поеми знали люди просто на пам'ять, то сказати «геть забудьте Шевченка, його не було» не можна було зробити. Значить, його треба було перетворити на якогось такого зручного кишенькового, я б сказав, пророка, який би слугував таким собі предтечею більшовицьких ідей.
Перекроювати Шевченка почала ще за його життя царська імперія за критику влади. Натомість комуністичній ідеології потрібен був Шевченко ненависник царя і войовничий атеїст.
Шевченко, певною мірою повернувшися з заслання, сам себе позиціонував як такий досвідчений і зрілий козацький батько. Тому ось цей образ у кожусі, у смушевій шапці, це образ, який певною мірою був складником, сказати сучасною мовою, Шевченкового іміджу. Інша річ, що не треба плутати мудреця, так, і козацького батька, чи навіть гайдамацького батька, із таким депресивним дідуганом, якого нав'язувала, власне, радянська влада.
Кріпак чи академік? Нам вбивали у мізки Шевченка як бідного кріпака, при цьому намагалися не згадувати, що він мав звання академіка.
Не треба думати, що кріпацький стан теж був однорідний. Шевченків батько Григорій, він, сучасною мовою кажучи, був підприємцем. Він тримав автосервіс, можна сказати, невеличкий, оскільки лагодив колеса до підвод. І в цьому сенсі ми можемо сказати, що це не був типовий кріпак, який просто ходив і робив панщину. Людина крутилася як могла.
Від батька Тарас успадкував цю креативну жилку та бажання не миритися зі своїм статусом. Простий селянин став студентом Петербурзької академії мистецтв.
Це був високого рівня заклад, столичний, імперський, з усіма наслідками, які випливають із цього його статусу. Тобто, без сумніву, там був якісний викладацький склад, там співпрацювали, власне, дуже такі провідні митці свого часу.
Він намалював понад вісімсот творів та досконало опанував надскладний офорт, який вимагав протравлювати кислотою метал. А це техніка Рембрандта, Дюрера, Гої. Сам Шевченко був зачинателем офорта в усій Російській імперії. За це й отримав звання академіка.
Вони всі, хто закінчували цю академію, ставали академіками. А в нього ноу-гау було, він відродив е, техніку ретинування, яка була втрачена в періоду Рембрандта, Дюрера, і досяг найвищої.
Під час заслання він у складі експедиції пройшов вісімсот кілометрів довкола Аральського моря. І завдяки його малюнкам ці території на карті уже не були білою плямою. Шевченко знався на трендах світового мистецтва та все життя займався саморозвитком. Якщо в образотворчому мистецтві він здобув професійну освіту, то в поезії це самоук.
Цей феномен, він виявився в чому? Він виявився в тім, що, маючи початкову освіту, десь півтора чи два класи до п'яного дяка в науку, як він писав, то він це self-made man, людина, яка сама себе створила. Бо до двадцяти чотирьох років раб, далі та сподівана воля і далі становлення людини як особистості самоосвітою.
Денді чи відлюдник? Тарас Шевченко, на відміну від стереотипного образу, любив салонні тусівки і богемні посиденьки. Хай часом він і надавав перевагу усамітненню в селі, де мріяв купити хатину.
Певною мірою денді, бо після того, як він отримав волю, він поринув у те життя тогочасного Петербурга і Москви, де він був, і ті товариства, де він був. Він там не читав їм оці вірші свої, бо вони там були незрозумілі в тому, але він міг підтримати будь-яку розмову про театр, про музику, про малярство. Він був настільки товариський, компанійський і щирий.
Творчість вимагає певного усамітнення і зосередження, і Шевченко вмів це і любив це. І були моменти, коли, напевно, йому нікого не було треба, бо до нього приходила муза. Але водночас він був дуже відкритою, щирою людиною і душею товариства.
На цій відомій світлині поет одягнув кожух і шапку лише до фотографії. У власному ж гардеробі Шевченко мав модні речі. Погляньте хоча б на цей білий костюм.
Це модерна людина тогочасна. Він навіть кравцеві замовляв ескізи своїх фраків, наскільки він підходив до цього ретельно. Бо, чесно кажучи, скільки років потертися між тими панами, він бачив це все, ці звичаї, і дуже всотував такі речі. Так, він одягав цей кожух, але це не значить, що він в ньому ходив повсякдень.
Пияк і гульвіса. Тарасові Шевченку нині закидають, начебто він був пияком і гульвісою. Що ж, він справді любив жіноче товариство і, як будь-хто із нас, вживав алкоголь. Проте залежності не мав.
Це ще один стереотип про Шевченка як пияка, який не відповідає дійсності. Знав, любив хороший, якісний алкоголь і любив гарне товариство, і гарну чарку також, але ніколи не був від цього аж надто залежним, і не це було головною причиною там, його хворіб там, і його, зрештою, відходу у вічність.
Він часто закохувався, навіть подейкували, що у Шевченка були діти. Дружина його знайомого Марія Максимович народила сина приблизно за дев'ять місяців після того, як Шевченко відвідував їхній маєток. Щоправда, жодних документальних підтверджень або аналізу Д Н К нема.
Звичайно, він був людина з усіма людськими якостями. І там закидають, що там відбив коханку у Сашенка, там це, ну, розумієте, як кажуть, у кожної людини свій шлях і свій вибір. Але ми цінуємо і не намагаємося заглядати під те ковдру, а лишились його твори. І оце, в цих творах він весь. Багато людей мають і коханців, і п'ють, але не стають тим, ким він став.
Тарас Шевченко був кардинально різний і у малярстві, і в поезії.
Є низка текстів, які також не особливо популяризувалися, де він говорить про важливість сексуальної сфери, скажімо, в житті людини. Є там вірш там, «Великомученице кумо Ен Те», де він звертається до своєї там куми, властиво, так, знаємо, хто це, от, і закликає її до того, аби вона провадила повне життя, а не обмежувала себе в певному сенсі. Це не означає, що Шевченко був там, не знаю, популяризатором розпусти або що, але він розумів людину як цілісну особистість, яка має, яка має право на реалізацію в абсолютно різних сферах життя.
Сучасники згадують, він умів пожартувати і приперчити словечком, а ще не бажав, щоб йому поклонялися.
До всяких титулів і звань, як кожна адекватна людина, він ставився з великою іронією, і коли навіть йому друзі там якісь надто пишні компліменти присилали у своїх листах, скажімо, чи висловлювали десь публічно, він, він казав: занадто ви мені пахучого курива напустили, можна трошки спокійніше ставитися. Знаєте, ніхто не хоче, щоб до нього ставилося як до пам'ятника.
Атеїст чи вірянин? Червона влада проголосила Шевченка атеїстом, а щоб довести, повикидала з його поезії згадки про Бога. Але навіщо було б нерелігійній людині цитувати Святе Письмо?
Понад півтори тисячі разів він так чи інакше на нього посилається, згадує в різних назвах. Творець, Вседержитель, Розп'ятий, Спаситель. Тобто це нікуди не подінеш з творчості. Але там, де це для широкого загалу, де в програму школи заводили, то там, безперечно, вони намагалися почистити це.
Атеїстом він ніколи не був. Натомість вів діалог із Всевишнім. Чому той дозволяє царям знущатися з простих людей?
Я прокляну святого Бога, за неї душу погублю. І тепер давайте подумаємо, за кого за неї? За Україну. Тобто на шальки терезів ревний вірянин, греко-католик поклав любов до України і любов до Господа. І переважила саме ця за неї.
Скептично він ставився не до Бога, а до Московської церкви, бо вже тоді розумів, що вона працює на імперську машину. Цензура. Чи певні ви, що знаєте вірші Шевченка? Цензура викривила текст до невпізнаваності, викидала цілі рядки або змінювала тільки одне, але важливе слово. Про це говорив навіть сам поет.
Свого часу, коли вийшли його гайдамаки, і він подивився те, що було вже випущено до людей, він е, з таким смутком, а то й з відчаєм зазначив, що сьогодні цензура випустила мої безталанні думи, та так проклята їх очистила, що я ледве пізнав свої діточки.
Радянська імперія намагалася вихолостити із творчості Шевченка все те, що стосувалося передусім його яскравої національної ідентичності і його, я б сказав, такого комбативного, войовничого певною мірою духу. Коли він говорив про ворогів, він говорив про ворогів, а не про воріженьків. Він називав речі своїми іменами. Він таврував не тільки безпосередньо посіпак імперії, але і своїх перекинчиків, людей із поламаними хребтами і із ампутованою гідністю, яких він звинувачував у втраті державності.
За його життя вийшло лише два кобзарі. З них вилучили і переписали аж двадцять відсотків тексту. Втім, Тарас встиг десять примірників подарувати друзям ще до остаточної цензури. З них нині ми докопуємося до істини.
У мене є Катеринославський кобзар дев'ятсотих років на початку двадцятого сторіччя. Гортаєш сторінку, а там написано пропущено, а вилучено цензурою п'ять рядків. А нижче там читаєш десь далі, далі там вилучено цензурою один рядок. І от кожен читач, напевно, гадав, що ж там таке Шевченко утнув.
Мовознавець Микола Зубков упродовж десяти років шукав діаспорні видання, автографи рукою Шевченка, дорадянські друки і реконструював, що було в оригіналі. Видав нецензурований кобзар з текстами, які ви не знайдете у більшості нинішніх кобзарів. Пам'ятаєте заповіт і фразу «Все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога». Насправді такого Шевченко не писав.
Іван Огієнко, я саме його мав на увазі, перший міністр освіти У Н Р, казав, що у списку, списку якого він подарував Шевченко Скоропадському, там нема, не знаю Бога, там прочерк. І річ, яка була надрукована у Ляйпцигу тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року, називалася «Думка». І там теж нема цих рядків. А це було, це виданок був прижиттєвий.
У діаспорі, до прикладу, поема «Чернець» має багато додаткових рядків, які не друкують у нас. Підчищали насамперед згадки про Бога і рай.
Як кажуть, диявол де ховається? В дрібницях. І отут о, нема правді на вс-, правди на всім світі, немає й на небі. Так у загальних, у тих ширених і тиражованих кобзарях пишуть, пишуть і зараз. А у Шевченка нема правди на всім світі, хіба що на небі.
А це вже відомий випадок радянського перебріхування.
Це ще до війни Єремія Айзеншток у Харківському інституті тоді червоної професури. От він там у поемі «Чигрине, Чигрине» підчистив Шевченка, бо там «За що ж боролись ми у Шевченка з ляхами? За що боролись ми з панами?» Треба було написати.
Наприклад, за що ж скородили, скородили списами, московські ребра перетворювали на татарські ребра, бо ну, московські ж не можна списами, правильно, їх треба тільки ніжно чухати.
Але навіть цензуровані твори Шевченка встигли зробити революцію. Люди вручну їх переписували і переховували вдома, навіть у часи червоного терору. Шевченко вголос сказав, що є українцем, коли Росія мала от-от асимілювати українську націю. Він повернув нам нашу мову і тим самим, хай як пафосно не звучить, де-факто врятував Україну.
Його попередники, великі патріоти, казали, наша мова конає. Вони вважали себе людьми останніми, які розмовляють цією мовою. Вони думали, що вона перетвориться на мертву мову, на нову латину. Але так не сталося. І не сталося завдяки Шевченкові і таким, як він, які повірили, що вона може бути мовою високої літератури, високої науки і щоденної комунікації.
Нині Тараса Шевченка перекладено більш ніж ста мовами світу. Пісні на його вірші співають рок-виконавці, а в масовій культурі зображають у сучасних іпостасях від Елвіса до бійця Зе Се У. І усе це значно більше личить Кобзарю, ніж нав'язаний пропагандою образ.
Коли ми кажемо про Шевченка як про е, таку символічну фігуру, яка об'єднує українців, то нам важливо позбуватися ось цих стереотипів і йти до справжнього Шевченка, дотепного, діалогічного, відкритого, полемічного, без сумніву, неоднозначного і складного, але надзвичайно позитивного. І оце бажання життя варто в Шевченкові бачити, а не вічні плачі і голосіння.
І головне, Тарас дає нам надію на перемогу. Борітеся, поборете.